Так, розпочинаємо 38-ме засідання комісії Горішньошеровецької сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Сьогодні 22 жовтня 2025 року. Присутні голова комісії Хащук Роман Сидорійович, заступник голови комісії Босовик Микола Дмитрович і секретар комісії Мудра Валентина Васильівна. Так, на порядку денному розглядаємо такі питання. Так, Дмитрук Галина Дмитрівна викупила, у нас є заключений договір оренди ОСБ Гусарися Миколаївна в селі Васловівці для комерційного призначення. Вона викупила у неї будівлю. Там у неї був ларьок, як би казала, <laughs> комерційного призначення раніше. Вона викупила будівлю, зараз вона хоче викупити землю. Просить надати дозвіл на викуп орендованої нею земельної ділянки та на проведення експертної грошової оцінки площею 00871 га у селі Васловівці по вулиці Січових Стрільців, 10.
Угу. Комерційне призначення.
Комерція.
Зрозуміло.
Наразі ми ще нічого не приймаємо, ніякі ставки, нічого такого. 5% від нормативно-грошової оцінки у нас буде йде як застава, що вона для викупу. За рахунок цього ми зробимо їй експертну оцінку.
Угу.
Заперечуємо, не заперечуємо.
Та на розгляд сесії
Погоджуємо,
Ні, все
ще.
погоджуємо.
нормально, да, погоджуємо, да, конечно.
А що це ми маємо робити експертну оцінку?
Ні, вона буде робити, але.
Експертну оцінку буде вона виготовляти за свої кошти, але все рівно цим замовником буде виступати виконавчий комітет сільської ради.
Ну, би таке не робити.
Так, подарунок Ориса Васильівна, так само у неї земельна ділянка площею 00422 соти, так само для комерційного призначення, для обслуговування будівель торгівлі у селі Горішні Шерівці по вулиці Головна, 51.
Угу.
Так само 5% рахунок авансового внеску, за рахунок чого будемо так само розробляти експертну оцінку.
Погоджуємо.
За.
Такий трикутничок там.
Та це вона ж робила, ми знаємо.
Да, це, що ми тепер розробляли договір оренди, ми його затвердили, договір зареєстрований, зареєстрували. Вона хоче викупити.
Угу.
Так, Тимчук Людмила Іванівна хоче затвердити проект по зміні цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування будівель торгівлі 0,15 сотих в селі Горішні Шерівці по вулиці Садгірська, 2.
Там
Знаєте, де в неї ресторан, наверху в неї там є земельна ділянка, вона хоче зміну цільового. Вже проект розроблений, лише його затвердити.
погоджуємо.
За.
Поляк Юрій Петрович написав заяву нам про надання дозволу на відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення, але орієнтовною площею 76 сотих. Там ситуація трошки складна. Земельна ділянка в нього вже є у праві власності, що він її викупив, і вона зміщена, і поки що ми не можемо визначитись точно з площею. Тому сільська рада пропонує перенести розгляд цього питання, бо тому що ми не впевнені ще на рахунок сотих і на рахунок, як то земельна має бути чітко земельна ділянка має бути.
Ну, то свого вивчення.
То земельна комісія голосує за.
Так.
Так.
Ви кажете за, що за?
Угу.
Будете знати, що?
Ні, тут понятно.
Перенести, в мене є.
Перечитаю.
Так, Лягу Іван Георгійович, Антонеско Іван Михайлович викупили земельну ділянку у селі Шубранець, перший провулок Об'їзний, 20.
Лягу це хто?
Викупили вони у Ластівка Віталія Ілліча. Лягу це ці, що вас тримає цей курятник.
Курятник.
Так, вони викупили там у нього стання там у нього.
Так, і що вони хочуть?
Внести зміни у договір оренди у зв'язку зі зміною власника будівлі. Тут заперечень не може бути, бо згідно законодавства ми не можемо.
Угу.
Так, Павлюк Валентина Васильівна просить надати дозвіл їй на розробку проекту відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею 17 сотих для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. У неї у власності є котельня біля будинку культури в селі Шубранець. І там я радилася, і там ми не можемо, бо вони хотіли якби іншого сільськогосподарського призначення, або щось таке має попроще, але там неможливо, бо там житлова громадська забудова і там є генеральний план. Це буде тільки для іншої забудови громадських, житлової громадської забудови.
А клуб там має мати свою якусь територію, скільки вони будуть брати тої землі?
Орієнтовну площу 17 сотих.
Ну, треба дивитися, щоб не зробити під самий клуб, повинна бути.
Там вже їм робили раніше зйомку. Ну, коли будемо робити зйомку, будемо, звичайно, що прийде Василь Васильович, так буде під цим.
Ну, щоб ви там уже собі взяли то під контроль.
Єремчук Ілля Іванович просить надати дозвіл на розроблення проекту відведення в оренду так само земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар для сінокосіння і випасання худоби у селі Горішні Шерівці. Це у нас є, щоб ви розуміли, це у нас є мілка.
Угу.
І у них там є свій павільйон, де вони для випасання вівці вони там тримають. У них там незаконна земельна ділянка, і вони просять надати їм цю земельну ділянку для сінокосіння в оренду.
Ворон.
Добре, все одно користуються.
Вони давно вже користуються, але... Так, Сафронюк Віктор Віталійович просить затвердити проект відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби площею гектар 1311 за межами населеного пункту села Задубрівка.
Де таке?
Це вже ми робили, це тут, де курятник у селі Задубрівка, це там, де потічок.
Угу.
Угу.
Курятник чи свинарник?
А, да.
Ні, курятник, знаєте, де та долина там така, що
А, та долинка вся строщена.
Угу.
це.
Поняв, поняв, поняв.
Вони розробили проект, хочуть вже заключити договір оренди.
Так, хай заключають.
То ми вже не можемо відмовити, бо ми їм надали дозвіл зараз лише
Да.
Да.
заключити цей договір оренди.
Угу.
Так, Головач Ілона Васильівна так само. Просить затвердити проект відведення в оренду земельної ділянки і передати їй в оренду земельну ділянку площею 02857 сотих у селі Горішні Шерівці, тут біля ліска. Ви знаєте де.
Угу.
Ви знаєте, ви пам'ятаєте. Хто за? Для сінокосіння і випасання ми даємо усе під 12% максимально.
12%.
Іванов Пилип Вікторович так само просить затвердити проект відведення земельної ділянки в оренду площею 09611 га для сінокосіння і випасання худоби за межами населеного пункту село Васловівці. Це сілосні ями, щоб ви розуміли, попри дорогу, де...
Угу. Та ми теж там по них вже говорили.
Да.
Це тут при в'їзді в селі, так? Да?
Да, заїздом.
Да, при в'їзді напроти Іванова.
Ага.
Іванова, ви поняли, Василя Петровича.
Філіп, Філіп.
То це Філібра, так?
Да. Та навіть напроти його, бо там у нього ці стайні ферма, а він напроти, через дорогу.
Да? А. Так. Ну, то йому зручно, він має чим зробити, чоловік зробить порядок там.
Да.
Позаростало.
А там ті обмеження не має значення, що там від.
Для сінокосіння це немає. Ми прибережну смугу ми даємо все в оренду, то це не грає ролі.
А, все зрозумів, все, питання знято. Угу.
Так, Павлова Наталія Юріївна просить затвердити технічну документацію з землеустрою щодо відведення земельної частки пай у власність площею 1 гектар 1307 у селі Васловівці, урочище Совиця.
Що, по сертифікату ще?
По сертифікату по спадщині, у неї рішення суду.
А, все, нема питань. Рішення суду є.
Сертифікат був на батька.
Ми тут вже.
Тут ми вже не знаємо.
<laughs> Да. По рішенню суду.
Видати в натурі і це, і хай платить оренду.
Да, виділити в натурі. Так, Романюк Аліна Ярославівна просить внести зміни у рішення Задубрівської сільської ради першої сесії шостого скликання номер 8110 від 11.11.2010 року. Вони розробили технічну, їй розробила проектна документація, технічну документацію по рішенню за 2010 рік. Зараз вони хочуть зареєструвати право власності по цьому рішенню за 10 рік, але реєстратор вимагає, щоб був включений кадастровий номер.
Угу.
Тому вона просить, щоб внести зміни у рішення в частині, да, в частині, там не хата, там іде, ні, там хата.
Це хата.
А яка там адреса в неї?
Там будівля є, просто немає Довбуша 2.
Угу.
Неузаконена, будівля не узаконена. Щоб просто у це рішення за 10 рік внести, що кадастровий номер присвоєний.
Пишіть.
Ну, зараз право власності не зроблю, треба здати в експлуатацію, то все. Коротше, хай робить.
Так, далі я вам читаю автоматично, що у нас затвердження технічних документацій і передача у власність.
Угу.
Фрунчак Дмитро Васильович просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 00913 для ведення особистого селянського господарства село Горішні Шерівці, урочище Виліс.
Там берег такий, що то капець.
Да, але ви знаєте, що це все ОСГ по старих рішеннях.
Угу.
Тут є рішення.
А це вже все затвердження.
То вони мають там город, тут нема питань.
Да, по старому рішенню. Ткачук Тетяна Харламівна просить затвердити технічну документацію, передати їй у власність земельну ділянку площею 00718 для ОЖБ у селі Ваславівці, провулок Кучерівський, 3. Величко Дмитро Ілліч так само просить затвердити технічну документацію площею 01747 для ОЖБ в селі Горішні Шерівці, Довбуша, 14. Величко Сідонія Дмитрівна так само затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку площею 01354 для ОЖБ, село Горішні Шерівці, вулиця Головна, 43.
Угу.
Гаврилюк Юрій Миколайович просить затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку площею 025 для будівництва в селі Ваславівці, вулиця Кобилянська, 10. Криштанович Дмитро Васильович просить затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею 02207 для будівництва у селі Ваславівці по вулиці Вчительська, 2. Лучик Занхіра Васильівна просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 02442 в селі Ваславівці по вулиці Бажанського, 17. Клим Марія Дмитрівна просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 00983 для будівництва у селі Ваславівці по вулиці Грушевського, 6. Так, Запотічний Владислав Михайлович у нас так само просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 01759 в селі Ваславівці по вулиці Зелена, 8. Але питання в тому, що чоловік, він є учасником АТО, і він рахується як внутрішньо переміщена особа.
Угу. А прописка яка вона?
І прописка в нього Енергодар.
Ну так, що ми годні зробити?
А довідку він мені лише надав, у нього прописка Енергодар з 2011 року. А довідку він мені лише приніс, що він не використав право приватизації з Чернівецької міської ради до 2003 року. Напевно, що він ще був тоді прописаний тут. Ну, наразі я думаю, що треба, ну, не думаю перенести, бо тому що у
Перенести, да,
Це
нас нема цього.
чесно.
спірне питання, це пойміть правильно, людина з Енергодару, там
Довідок нема, невідомо, чи він там
Непонятно.
використав, тут прийшов, ну ми не проти, але це не.
використав, чи ні. Так, Фрунчак Дмитро Васильович просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку 01124 для будівництва в селі Горішні Шерівці по вулиці Головна, 13.
Так, Чава Йосип Йосипович так само просить затвердити технічну документацію і передати йому у власність земельну ділянку в селі Васловівці по вулиці Івана Франка, 33. Він так само прописаний у Харківській області, Шилівка, але у мене є всі довідки. Є три довідки, бо там у нього адвокат займається цим питанням. І є за ці всі, ну, за весь період до сьогоднішнього дня, що він не використав там право.
Цікаво, що ми можемо йому дати?
А він тут має просто хату, будівлю. Єременко Марафта, так само, Єременко Марафта без цього. Василівна. Ми написали цього. Так, просить затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею 0,25 сотих в селі Шубранець по вулиці Незалежності, 24 для будівництва. Басараба Анатолій Дмитрович просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 01775 в селі Васловівці по вулиці Лесі Українки, 25 для будівництва. Маланчук Ніна Костянтинівна просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею 01007 для будівництва у селі Шубранець по вулиці Лесі Українки, 21. Так, Качанова Світлана Святослав Васильівна так само просить передати земельну ділянку для будівництва площею 01528 у селі Шубранець по вулиці Івана Франка, 14. Ці всі люди у нас прописані нам. Да, довідок не треба. Так, Гаврилюк Юрій Миколайович просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання площею 0,25 сотих у селі Ваславівці. Щось воно в мене тут між цим. Є розроблений проект, що ми йому надавали дозвіл. Просто його затвердити і передати в оренду. Це там у нього біля хати десь.
Так, хай буде.
Треба його відкласти більше.
Кусочок.
Так, Моток Домка Миколаївна просить затвердити технічну документацію для будівництва орієнтовною площею 25 сотих і передати у власність в селі Ваславівці по вулиці Буковинська, 13. Все.
Отже.
Погоджуємо. Все. Дякую за увагу. Питання закінчено.
Дякуємо вам.
А